Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Тож тепер, Боже мій, нехай очі Твої будуть відкриті, і вуха Твої нехай сприймають молитву в цьому місці. Сьогодні в цьому розважанні і цей текст якраз є дуже дотичний до того, про що багато чую від людей останнім часом. На жаль, церква як інституція і священство, тобто духовенство, за багато років себе дискредитувало. Та, я кажу дискредитувало, тому що, на жаль, є багато прикладів священиків, які поводяться негідно. І багато людей відходять від церкви. Вони не хочуть ходити до храму, бо кажуть, що храм – це бізнес. Кажуть, що головне, щоб Бог був в душі, тут, в тілі, в серці, а ходити до храму не потрібно. Можливо, він має рацію, але наполовину. Тому що важливо дійсно, щоб Бог був в моєму серці. Але має бути особливе місце, місце особливої зустрічі. Місце, в якому людина може вільно порозмовляти з Богом. І це далеко не природа. Це недалеко десь там в себе вдома в кімнаті. Тому що кожна розмова вимагає якихось особливих умов. Коли люди хочуть підписати якийсь договір між великими компаніями, бізнесовий договір, вони збираються в офісі, де їм ніхто не буде заважати. Якщо е, хлопець хоче завоювати серце дівчини, то він запрошує дівчину на побачення і веде в якесь особливе місце. Гарне кафе, ресторан чи на дискотеку. Тобто людина, коли хоче чогось особливого в своєму житті, то вона особливе місце шукає.
І от храм – це особливе місце, де очі і вуха Бога відкриті на моє спілкування. Чому я кажу це особливе місце? Бо якщо є людина приходить до храму, значить вона каже, що Бог – це є особлива особа в її житті. Не можна, знаєте, говорити про те, що я когось люблю, але при цьому я ігнорую його. Ігнорую в який спосіб? Ти є, ну і слава Богу. Ну є та є, хай будеш собі. Але коли ми когось цінуємо, любимо, то ми для цієї особи створюємо особливе життя, особливе місце. Чоловік, створивши сім'ю, намагається свій дім або збудувати новий дім так, так, щоб було зручно в його сім'ї, або зробити ремонт. Коли народжується дитина в сім'ї, то дуже часто батьки створюють особливе місце, тобто дитячу кімнату, знову ж таки, якщо є можливість на це. Якщо я хочу вразити свою дружину там, чи свого чоловіка, я створюю щось особливе для нього. Чому я про все це говорю в цей час, коли війна? Здавалось би, треба говорити про е, ось це, про війну, про молитву до Бога, щоб Бог, знаєте, покарав наших ворогів. Знаєте, я думаю, що вже ми втомилися від цього. А з іншого боку, ми від Бога вимагаємо покарання для ворогів. Але що ми робимо для цього? А я скажу, що кожен сидить в себе вдома. Так, зараз на цій молитві розважання ми є вдома. Це нормально. Але кожного дня по храмах служиться літургія. Кожної неділі служиться в храмі літургія. Що робимо ми, люди, в ці особливі моменти життя християнина? Християнина, який хоче від Бога справедливості, християнина, який хоче від Бога правосуддя, покарання ворогів, які зайшли на нашу територію. Що ми робимо такі в особливі моменти для Бога? Що ми робимо? Правильно, ігноруємо Його. Сидимо вдома.
Ну, і кажемо, головне Бог в моєму серці. Мені достатньо десь прийти і помолитись. Але тим самим ми стверджуємо, що Бога немає в моєму житті. Бог не є особливий в моєму житті. Бог – це радше той, який має виконувати мої бажання. Але в цій книзі Хронік, в цьому сьогоднішньому стиху ми що чуємо? Що автор цієї книги говорить? Тож тепер, Боже мій, нехай очі Твої будуть відкриті і вуха Твої нехай спрямовані на молитву в цьому місці. Тобто місце зустрічі з Богом має бути особливим. І якщо ми від Бога щось хочемо, значить я маю лишити все і піти в особливе місце зустрічі з Богом. Наші військові не мають змоги цього зробити. Та є, де є населені пункти, де вони розташовуються, є храм. І якщо цей храм відкритий, і якщо священники в цьому храмі не відкидають військових, то військові приходять до цього храму, моляться. А якщо він весь час закритий, якщо священик, який приїжджає туди, сповідує і підтримує агресора. Нещодавно мав таку, таку, е, був свідком такого, де населений пункт, де є багато наших військових, і де є священник, який підтримує нашого ворога, де є священник, який не приїжджає до храму, де храм завжди закритий, відкритий тільки в неділю або в свято. Священник, якому байдуже до тих військових, які там є, до тих хлопців, які потребують підтримки. Це дискредитація. Це боляче для мене, як для священника. Але з іншого боку, я хочу наголосити всім, що якщо людина потребує Бога, вона повинна йти і вимагати, що від цього священника, щоб храм був відкритий завжди, щоб цей священик був при храмі, щоб він завжди міг відповісти на потребу людини, щоб він міг дозволити людині прийти в особливе місце зустрічі з Богом. Так, там на лінії фронту немає такої змоги цього все зробити. Але тут, в мирний час, тут, де, де є відносно безпечно, Чому ми, люди, відмовляємося йти в особливе місце зустрічі з Богом? Ще раз наголошую, коли я йду до храму, це означає, що Бог для мене є особливим. Він є на першому місці. Він є найдорожчий. І якщо я не хочу жертвувати себе заради того, щоб прийти в особливе місце, на особливу зустріч з Богом, тоді про що можна говорити? Про яку моли, вислухану молитву можемо говорити? Храм – це особливе місце зустрічі з особливою особою в моєму житті. І якщо я хочу, щоб Бог чинив справедливість, якщо я хочу, щоб Бог вигнав ворогів з моєї країни, якщо я хочу, щоб Бог оберіг мою сім'ю, дарував мені роботу нормально, якщо я хочу, щоб Бог вислухав мою молитву, значить я маю приходити в особливе місце для зустрічі з особливою особою, з Богом. А особливим місцем є храм. Тож наступного разу, коли хтось з нас захоче від Бога щось вимагати, то перше хай себе запитається, а чи я був цього тижня на особливій зустрічі в особливому місті, на зустрічі з дуже дорогою і особливою особою для мене? Мій прихід до храму є свідченням того, що Бог для мене є особливим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захисти Україну від теракту на Запорізькій атомній станції. Благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!